Як вийти з болі і страху, вийти, відповідно, з покарання, щоб вийти з цього. Це означає, що ми в ньому були, чи є ще багато хто на різних стадіях. І коли хтось хоче вийти, а це, звісно, хоче вийти, це мотиватор проходження цього етапу. Ну і от е- змогти вийти з цього, вийти на рівень усвідомлення уроку загального, ну це, це показник для кожному, для самого себе, наскільки він цей урок усвоїв, пройшов для себе. Чи може пройти на даному етапі. Кожному індивідуально, кожному по-своєму це відгукується. Ну, але виходить, що ми тут за цим. Тому що це складова, це, ну, можна ігнорити, заховати голову.